У нас відео є. Так, з нами гості, ми почали екскурсію. Я розкажу про себе. Чому батько подзвонив, він, напевно, вам розказав. Проживаю я в Туреччині. Уже скоро буде другий рік. Колись купила собі квартиру, але не просто так. Я тут не просто з'явилася, ви будете переводити, да? Бо мені важко по-російськи. Я не просто тут з'явилася, я приїхала, мене привели за ручку. Тобто в останню хвилину з'явилася людина, теж з Фейсбуку, яка сказала: "Я тут живу, тобі туди треба". Намірялася я зовсім інше місце, в Мерсін. Ну, ми ж українці, хочемо завжди дешевше. От, намірювалася я туди, і слава Богу, що я не приїхала туди. Скажу так, я живу і розкажу вам про комплекси самої успішної компанії, де варто інвестуватися, тому що їх тут дуже багато. Зараз з'явилося неймовірно багато, ще більше. І оцінити, що краще, тільки коли побачиш. Тому сьогодні я вам проведу повністю екскурсію, а ви будете дивитися, і дуже вас попрошу задавати запитання. Якщо я про щось починаю говорити, ви мене перебивайте, кажіть: "Хочу знати це". Добре? Все, ми поїхали на один комплекс. Всі комплекси, які я покажу. В тому році ми закрили 12 комплексів, і в кожному комплексі є мої підписники. В кожному. Тут є різних місць.
Все вместе или только я, или только родители?
Ні, на ВНЖ, якщо ви купуєте 1 плюс 1, да, там можна п'ятеро людей. Ви маєте право.
1 плюс 1.
Да. П'ятеро людей.
То есть неважно,
В районах преміум класу видається, це треба знати. Ну і преміум класу, то є преміум. Бо часто люди забувають, що такі все називають тут преміум клас. Що таке преміум класу? Йому 6 років. Ви можете пощупати кругом, побачити якість. Тут постійно здають в оренду. Не тільки живуть, тут постійно здають. Ми спустимося вниз, потім обійдемо кругом. Ось. На першому поверсі у нас зона, скажімо так, спа, відпочинку. Да, це входить все в стоимость, якщо ви купили квартиру.
По обслуживанию.
Я зараз вам скажу. Дивіться, барчик там навіть готують. Це вже залежить від жильців. Замовляють таку послугу, значить, оплачують, є така послуга. Туди ми не зайдемо, бо сьогодні вихідні. Це у нас. Ні, зайдемо, чекайте. Це у нас кінотеатр. Ось. Ось такий у нас крутезний кінотеатр. Ви можете замовити, взяти флешечку і з друзями подивитися собі фільмець. Ось, отакі у нас все. Ну, бачите, як у нас зона відпочинку. Бачите, можна за комп'ютером посидіти, камінчик, книжку почитати. Ось така зона відпочинку. І тут не видно, отакий у нас ліфт. Ми зараз піднімемося наверх і підемо до басейна літнього. Оце наші коридори. Це теж дуже важливо, тому що я коли бачу блогерів, вони знімають. Наприклад, я звертаю увагу на плитку, на двері, на стіни. А люди цього не бачать, розумієте? Ну, я вже бачу. Коли я вже внідряюся до якогось блогера, йду подивитися квартиру, думаю, блін, воно ж так гарно було. <laughs> Ой, у мене в Україні дорожче. Ну це теж треба знати, як які комплекси. Це наше іменне дерево оливкове. Це марка на бренд нашої фірми. Ідемо далі. Це отакі оливкові дерева, це наш бренд. Ну, вже копіюють і в других фірмах. Ну. Ідемо до басейну. А це ви бачили зимній басейн? Ну, то, що ми там дивилися? Так. Вся плитка, вся чиститься. Ми були вчора вранці, все кожен день все чиститься, кожне перилко, все миється. За це от ми, оце ви платите айдат. І літній басейн. Ну, ось такого стилю. Тут і для інвалідів є. Тут моя знайома живе, це прям перило робили для її мами, коли будували, бо вона тут теж має квартиру. Отакі лежаки в воду, джакузі окремо, дитяча площадка. Це наш комплекс Епік. У нас тут був ресторан, гостиниця нашої компанії. Ось, дев'ятиповерховий, він весь проданий. Але я чула, що тут є у наших є два інвестори, які мають є дві квартири. Треба їх розпитувати. Якщо у вас зацікавлено іменно в компанії, не в маркетингу.
Оце ви бачите, дивіться, коли ви бачите картинку, щоб ви знали, воно ще краще. Це мега преміальний, я покажу вам картинку, це наша легенда. Заодно своїм підписникам покажу, бо в мене їх дуже багато тут. Тут і фермери у нас купили. Дивіться, тут є два будинки, тут ще два і ще два ззаді. Ну, це все буде облагорожено, це все буде. Вон два ззаді, там у мене, я теж там маю квартиру. Послідній вагон забігла. Ось, зараз вам якість покажу. Значить, море, прямо от ви бачили, просто переходите. Море, це преміальний. Зараз я вам все показую і все розказую. І скажу, що тут є дві квартири від інвестора. Ми вже сьогодні приходили, тут є 2 плюс 1, 105 квадратів, вона 400 тисяч євро. І там ситуація така, що він ще має рік будуватися, він закінчиться в кінці цього року, 23-го, не цього. В кінці 23-го він закінчиться. Значить, можна оплатити 50% зразу і поквартально. Тобто, ну, він не зразу, це вже другий рік будується. І є у нас пентхаус тут 550 тисяч євро. Але я не знаю, там, по-моєму, вже зайнято, треба буде Ані питати. По-моєму, 2 плюс 1 вже навіть там зайнято. Дивіться, якщо ви бачили, ви ще це не бачили, I Love Alanya, це у нас така точка. Бачите, навіть не видно. От прямо центр-центр.
Ben de öyle.
Їдемо на гору. Це входить в нашу екскурсію. Наша фортеця. Наша локація і наша фортеця. Ось, коли ми сюди приїхали, ми просто закохалися саме у це. Тому що зверху ти бачиш все. Тобі все покажу. Я тут часто знімаю, бо я біжу в кожну квартиру, мені пишуть, там зніміть, там зніміть, знаєш. І я бігаю, знімаю, а ну, якщо там відкрито, ми можемо навіть зайти подивитися. Дивися, оцей комплекс, колись приїжджали до мене підписники, це не наш. І всі казали, хочу, хочу. Мої туди не заселялися. Ті, що заселилися, звідти просять продати.
Що грязно, не ухажують. Це номер один. Басейн там посередині в такій трубі. Там, як діти купаються, кричать в тебе в кімнаті. І люди, і там нічого дешевого не було.
А, слышно?
Но продавали 2 роки. У наших комплексах треба слідкувати, що купити.
А это тоже?
Це теж наше, дивися, оці, це все продано. <laughs> Оцей, а це похоже на той тавер, що ми були, такий стиль буде. Просто два будинка, тут дорога земля. Два будинка наших, це мої два підписники, двоє. До речі, з Туреччини теж у нас є. А це для турків. Але у них буде інфраструктура, а в турків не буде. Це за землю, настільки дорога земля, що ці два будинки для тої людини, яка землю дала.
Мгм.
А це для наших два. Уявляєш? І тут теж дуже-дуже багато. Тут, ну ось, і тут у нас теплий басейн, величезний. Наше славно звісне дерево. Маріночка, сьогодні я тобі показала тільки 50%. Я думаю, що я вже вас замучила, і себе замучила, і вас. Зараз ми вас відвеземо. В неділю, завтра ви відпочивайте, насолоджуйтеся Аланією.
Мгм.
В понеділок, якщо ти будеш згідна, я вас зв'яжу з директором і ще покажу декілька <laughs> комплексів. У нас є ще що подивитися, а ти поговори з батьком, з батьками і приготуй відповіді. Сам навіть можеш собі записати, бо ми будемо директора, а мені треба домовитися з ним, коли він нас може зустріти, і тобі напишу. Добре, але ти підготуй питання, воно потім забувається. Ну, от клянуся, <laughs> що це такий от є у нас ще є багато цікавого. Я думаю, що сьогодні ми провели класний день. А тобі? Я наговорилась, тобі сподобалося?
Да. Мне очень понравилось.
А що більше тобі, преміум чи от такі?
Мне, если честно, оба комплекса понравились.
Да? Бо в мене по-різному.
И премиум, и это.
Дивись, одні купували так, що тільки от 30 квартир хотіли, отак спокою. Другі не за що на світі. Всі. У мене зараз навіть приїхала легенда, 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 я там ще хочу. Я, ну от так.
Ну,
Ну, так що, значить, ще тебе чекає класне діло. Так що, якщо щось треба буде, допомога, кажи батькові, що ще потрібно показати з собою, з батьком, все, я вам кидаю телеграмчик, покидаю, що я маю. Короче,
есть над чем поработать. <laughs>
да.